Спочатку знущався над матір'ю та онкохворим батьком, а після смерті останнього почав конфліктувати із співмешканцем матері, який до трагедії проживав з ним однією сім'єю більше двадцяти років. Принаймні так слідчим описувала ситуацію потерпіла. На лаві підсудних наразі її чоловік, а сина вже немає в живих.
Протягом тривалого часу вчиняв терор у сім'ї, ніде не працював, вів аморальний спосіб життя, зловживав алкоголем, вчиняв домашнє насилля щодо своєї матері та покійного батька та до подій, описаних в обвинувальному акті, допускав також насилля до обвинуваченого, котрий співмешкав з його матір'ю та вів з нею спільне господарство.
В той злощасний день домашній аб'юзер від погроз перейшов до діла, коли співмешканець матері зробив йому зауваження.
Проявляв агресію, був в стані алкогольного сп'яніння, безпідставно, безпричинно взяв палицю і почав наносити удари обвинуваченому.
Адвокат наполягає, що обвинувачений сам є жертвою і мав оборонятися від нападника.
Допитаний експерт судово-медичний, який проводив судово-медичну експертизу, в тому числі по тілесним ушкодженням, виявлених в обвинуваченого, підтвердив, що він зазнав дев'ятнадцять травмуючих ударів, які прийшлися в тому числі, на моє переконання, в життєво важливі органи, це по голові, з якої йшла кров неспинно. І він мав право оборонятися в тій обстановці і в тій обставинах, які виникли у зв'язку з суспільно небезпечним посяганням зі сторони потерпілого.
В одну мить чоловік прихопив дошку та почав гамселити свого кривдника.
Обвинуваченим, відповідно, було нанесено близько одинадцяти ударів по тулубу потерпілого, зокрема, по місцю дислокації тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілого, а це розрив печінки, було нанесено близько п'яти ударів. І судом обґрунтовано було враховано, що згідно і показань експерта, і відповідно показань обвинуваченого даних під час слідчого експерименту, нанесені вказані удари були у положенні напівсидячи або в лежачому положенні потерпілого у той момент. І як наслідок, враховуючи таке розташування потерпілого на той час, фактично він не міг вчиняти жодних активних дій щодо обвинуваченого.
До апеляції обвинувачений та його захисник подалися, бо вважають, що тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть потерпілого, були неумисними і він не заслуговує на п'ять років пробаційного нагляду.
Свою провину я не визнаю. Це була самооборона, щоб я не оборонявся, отримала б і моя половина, ну, моя дружина. Ну, ще хтось вліз би, ще постраждав би. Я мусив самооборону, мусив оборонятися. Це була само, самозахист.
Обвинувачений брав участь в бойових діях, будучи командиром танку, де отримав контузію. Щоб оцінити його стан і чи був афект під час нанесення тілесних ушкоджень кривднику, до суду викликали навіть експерта.
Його мозок внаслідок контузії постраждав, і в нього виявлялися під час експертизи ознаки органічного ураження головного мозку. І На фоні цьому в нього є емоційно-вольова нестійкість.
І це, що інкримінується даній особі, вона вчинила в стані, скажімо так, сильного душевного, сильного душевного хвилювання.
У мене ще тиск піднявся, я погано чую.
Але це фактично не звільняє його від відповідальності, тобто він міг керувати і усвідомлювати ці дії, які вчиняє.
Ну так, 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 так.
Зрозуміло.
Жінка, яка втратила сина, горою стоїть за свого чоловіка.
Гатюк Микола оборонявся і суворо не карати.
Апеляційний суд залишив вирок без змін. Чоловік відбуватиме покарання у вигляді пробаційного нагляду поряд із дружиною, але вже в спокої і тиші. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.